Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож світом фізики. І темою нашого уроку стане тиск. Тиск – це невидима сила, яка діє на кожен квадратний сантиметр нашого тіла. Під ногами, у воді, в повітрі, всюди. І я вам обіцяю, після цього відео ви більше ніколи не скажете, що фізика – це нудно. Готові? Тоді починаємо. Тиск – це фізична величина, яка показує, яку силу тиску спричиняє тіло на одиницю площі поверхні. Формула для визначення тиску P дорівнює F поділити на S, де в нас P – це тиск. Тиск завжди вимірюється в паскалях. F – це сила тиску, а S – це площа поверхні, на яку діє сила. Уяви, ти стоїш на снігу у черевиках, і ти провалюєшся, але в лижах ні. Чому? Тому що площа опори більша, саме тому тиск на сніг менший. Рідини також створюють тиск, і він збільшується з глибиною. Цей тиск передається в усіх напрямках і залежить лише від глибини, густини та прискорення вільного падіння. Гідростатичний тиск – це тиск нерухомої рідини. Щоб знайти його, потрібно ρ помножити на G помножити на H. Наприклад, чим глибше ти будеш під водою, тим більший тиск на тебе буде діяти. Газ – це речовина, яка не має власної форми чи об'єму, але може чинити тиск на стінки посудини або будь-яке тіло. Цей тиск виникає через удари молекул газу об поверхню. Саме це ми називаємо тиском газу. Атмосферний тиск – це тиск, який чинить повітря на поверхню Землі та на всі предмети на ній. Хоч ми його не відчуваємо, але він має величезну силу. Нормальний атмосферний тиск дорівнює 101 325 паскалів або одній атмосфері, або 760 мм ртутного стовпа.
Ці одиниці часто використовують у побуті, метеорології, медицині, наприклад, для вимірювання артеріального тиску. Газовий тиск можна збільшити, якщо зменшувати об'єм, нагріти газ або збільшити кількість молекул. Ці знання лежать в основі роботи насосів, барометрів, авіації і навіть медицини. Сполучені посудини – це система кількох посудин, з'єднаних між собою внизу так, що рідина може вільно перетікати між ними. Основне правило полягає в тому, що у спокійному стані поверхні однорідної рідини в сполучених посудинах встановлюються на одному рівні. Це правило базується на законі Паскаля. Тобто тиск, який чинить рідина в одній точці, передається в усі напрямки однаково. Якщо ж в посудини налити різні рідини з різною густиною, то виконується співвідношення H1 на H2 дорівнює ρ2 на ρ1, де в нас ρ1 і ρ2 – це густини рідин, а H1 і H2 – висоти стовпів рідин у різних гілках. Це означає, чим більша густина, тим нижчий рівень рідини і навпаки. Сполучені посудини застосовуються у водопроводах для рівномірного розподілу води, у будівництві дамб і каналів, у крапельницях і так далі. Завдяки сполученим посудинам рідина в різних частинах системи має однаковий рівень. Гідравлічні машини – це пристрої, які передають або підсилюють силу за допомогою рідин, найчастіше води або мастила. Вони працюють на основі закону Паскаля, який стверджує, що тиск, створений у рідині в замкнутому просторі, передається без змін в усі точки цієї рідини. Найвідоміший приклад – це гідравлічний прес. Він складається з двох поршнів різного розміру, з'єднаних трубкою і заповнених рідиною. Коли ми тиснемо на малий поршень, тиск передається рідиною на великий поршень і підіймає велику силу.
Основна формула, яка описує принцип дії, F2 на F1 дорівнює S2 на S1, де в нас F1 і F2 – це сили на малому і великому поршнях, а S1 і S2 – відповідно площі їх поверхонь. Це означає, що за допомогою невеликої сили можна підняти дуже важкий вантаж, за умовою, що площа другого поршня значно більша. До прикладів гідравлічних машин відносяться гідравлічні домкрати, автопідіймачі на СТО, гальмівні системи в автомобілях. Таким чином, гідравлічні машини – це приклад того, як фізичні закони допомагають людям спрощувати роботу і економити зусилля. Тепер, коли ми розібралися з теорією, час перейти до практики. Разом розв'яжемо задачі про тиск на поверхню, тиск у рідині та рівень рідин у сполучених посудинах. Підготуйте ручки і зошити, починаємо. Задача номер 1. Площа різального краю лопати 0,7 квадратних сантиметрів. Який тиск створює лопата на ґрунт, якщо людина діє на лопату із силою 210 ньютонів? В нас відома площа S 0,7 квадратних сантиметрів. Нам потрібно їх перевести в квадратні метри. В одному квадратному сантиметрі 1 десятитисячна метра квадратних. Тому 0,7 квадратних сантиметрів дорівнює 0,7 метрів квадратних. Також у нас відома сила F 210 ньютон. Знайти тиск P. Щоб знайти тиск, потрібно силу F поділити на площу S. P дорівнює 210 ньютон поділити на 0,7 метрів квадратних.
І це дорівнює 3 мільйони паскаль або 3 мегапаскаль. Відповідь. Тиск, що створює лопата, дорівнює 3 мегапаскаль. Задача номер 2. Тиск гусеничного трактора на ґрунт становить 27 кілопаскаль. З якою силою трактор тисне на ґрунт, якщо площа, на яку спираються його гусениці, становить 2,9 метрів в квадраті? В нас відомий тиск П 27 кілопаскаль. Кіло – це тисяча, тобто 27 тисяч паскаль. І відома площа С 2,9 метрів в квадраті. Треба знайти, з якою силою трактор тисне на ґрунт. Знайти F. Ми знаємо формулу для тиску P дорівнює F поділити на S. Звідси, щоб знайти F, потрібно тиск P помножити на площу S. Знайдемо силу. F дорівнює 27 тисяч паскаль помножити на площу на 2,9 метрів в квадраті. 27 тисяч помножити на 2,9 дорівнює 78 тисяч 300 ньютон або 78,3 кілоньютон. Відповідь.
Трактор тисне на ґрунт із силою 78,3 кілоньютон. Задача номер 3. Хлопчик виїхав на лижах на снігову галявину. Сніговий наст галявини витримує тиск 2 кілопаскаля. Ширина кожної лижі 7,5 см, а довжина 1,8 метра. Якою може бути максимальна маса хлопчика, щоб він не провалювався в сніг? В нас відомий тиск П 2 кілопаскаля. Кіло – це 1000, тому 2000 паскаль. Також відома довжина і ширина кожної лижі. Позначимо їх як А і Б. Отже, довжина нехай буде А 1,8 метра, а ширина Б 7,5 сантиметра. Переводимо також в метри 0,75 метра. Також відомо, що хлопчик на лижах, а лиж в нього дві. N дорівнює 2. Кількість лиж. Нам потрібно знайти масу хлопчика. Ну, ми знаємо формулу для тиску. P дорівнює F поділити на S. Звідси можемо знайти силу, з якої хлопчик тисне на сніг. P помножити на S. Тиск в нас є, в нас невідома площа. Ми знаємо довжину і ширину кожної лижі, тому можемо знайти площу однієї лижі. Для цього потрібно А помножити на Б. Знайдемо площу однієї лижі. 1,8 метра помножити на 0,75 метра.
І це дорівнює 0,135 метрів в квадраті. Але в хлопчика не одна, а дві лижі. Щоб знайти площу двох лиж, потрібно кількість лиж n помножити на площу однієї лижі на S1. Знайдемо S дорівнює 2 помножити на 0,135 метрів в квадраті. І це дорівнює 0,27 метрів в квадраті. Тепер можемо знайти силу. Для цього нам потрібно тиск 2000 паскаль помножити на площу 0,27 метрів в квадраті. І це дорівнює 540 ньютон. Знаючи силу, можемо знайти масу. Щоб знайти масу хлопчика, потрібно силу поділити на G, на прискорення вільного падіння. М дорівнює 540 ньютон поділити на 10 ньютон на кілограм. 540 розділити на 10 дорівнює 54. Ми знаходимо масу, вимірюється у кілограмах. Отже, максимальна маса хлопчика, щоб він не провалювався в сніг на лижах, дорівнює 54 кілограми. Запишемо відповідь. М дорівнює 54 кілограми. Задача номер 4. Любитель фрідайвінгу занурився на глибину 100 метрів. Який гідростатичний тиск діяв на нього під час занурення? В нас відома глибина H. 100 метрів. Будемо вважати, що він занурювався в чисту воду. Густина чистої води РО 1000 кілограм на метр в кубі.
Потрібно знайти гідростатичний тиск П. Формула гідростатичного тиску РО Ж H. П дорівнює РО 1000 кілограм на метр в кубі помножене на Ж 10 ньютон на кілограм і помножити на H 100 метрів. І це дорівнює 1 мільйон паскаль. Мільйон – це мега. Тому це дорівнює 1 мегапаскаль. Запишемо відповідь. Гідростатичний тиск дорівнює 1 мегапаскаль. Задача номер 5. На якій глибині тиск у мастилі дорівнює 8 кілопаскаль? У нас відомий тиск 8 кілопаскаль. Переводимо у паскалі 8000 паскаль. Також у нас відома речовина мастило. Тому з таблички випишемо густину мастила 900 кілограм на метр в кубі. Знайти глибину H. Знаючи формулу гідростатичного тиску РО ЖH, можемо виразити формулу для H. P поділити на РО Ж. Підставимо наші значення. В чисельнику P 8000 паскаль, в знаменнику РО 900 кілограм на метр в кубі помножити на Ж на 10 ньютон на кілограм.
В чисельнику 8000 лишається без змін. В знаменнику 900 помножити на 10 дорівнює 9000. Ми знаходимо глибину, вимірюється у метрах. 8000 розділити на 9000 приблизно дорівнює 0,9 метра. Відповідь: H дорівнює 0,9 метра. Задача номер 6. Подайте тиск 1 мм ртутного стовпа у паскалях, а тиск 93 324 паскаль у міліметрах ртутного стовпа. Перший тиск 1 мм ртутного стовпа. Він завжди дорівнює 133,3 паскаль. Другий тиск в нас дорівнює 93 324 паскаль. Щоб його перевести в міліметри ртутного стовпа, нам потрібно це значення поділити на 133,3. Тобто 93 324 розділити на 133,3. І ми так переведемо в міліметри ртутного стовпа. І це приблизно дорівнює 700 міліметрів ртутного стовпа. Запишемо відповідь. P1 дорівнює 133,3 паскаль, P2 дорівнює 700 міліметрів ртутного стовпа.
І задача номер 7. Площа малого поршня гідравлічної машини становить 15 см в квадраті, а великого 3 дециметра в квадраті. Визначте максимальну масу вантажу, який можна підняти, приклавши до малого поршня силу 200 ньютон. Будемо позначати маленький поршень індексом 1, а великий поршень індексом 2. Площа малого поршня S1 15 см в квадраті. Переводимо в квадратні метри 0,15 метрів в квадраті. Площа великого поршня S2 3 дециметра в квадраті. Також переводимо в квадратні метри 0,03 метра в квадраті. Силу приклали до малого поршня F1 200 ньютон. Нам потрібно знайти масу, яку можна підняти за допомогою великого поршня М2. Ми знаємо формулу. Відношення F2 до F1 дорівнює відношенню S2 до S1. Звідси знайдемо F2. Потрібно F1 помножити на S2 і поділити на S1. Знайдемо цю силу. F1 200 ньютон помножити на S2 0,03 метра в квадраті і поділити на S1 0,15 метрів в квадраті. 200 помножити на 0,3 дорівнює 6. В знаменнику 0,15 лишається.
6 поділити на 0,15 дорівнює 4000 ньютон. Знаючи силу, можемо знайти масу. М2 дорівнює F2 поділити на G. Підставимо наші значення. М2 дорівнює 4000 ньютон розділити на 10 ньютон на кілограм. І це дорівнює 400 кілограм. Запишемо відповідь. Максимальна маса вантажу, який можна підняти, дорівнює 400 кілограм. Отже, сьогодні ми з'ясували, як діє тиск у різних середовищах, що впливає на нього і чому рідини люблять баланс у сполучених посудинах. Це не просто теорія, це те, що працює в кожному крані, насосі, фонтані і акваріумі. До зустрічі на наступному уроці! І пам'ятайте, знання – це сила!